Ми вже покращили результати рибалки на картоплю. У нас була одна коропиха така, а сьогодні вже є дві рибинки. І ми продовжуємо ловити далі. Ще півтори годинки, я сьогодні п'ять посижу. І все. Можливо, ще вдасться зловити коропа. В принципі, задоволений я вже. Для всіх уважних слухачів цього відео у мене є сюрприз. На вас очікує конкурс. В даному відео ми проводимо конкурс. Нагадаю всім, що кожне відео, яке набирає п'ять і більше тисяч переглядів, буде винагороджене гарним конкурсом. За це літо я провів дуже багато класних конкурсів, ми роздали абсолютно різних всяких призів, і сьогоднішній день буде не виключення. Ми ловили на попапчики, ось тут відео набрало у нас гарні перегляди, тому логічно буде розіграти попапчик.